Особливий весільний обряд заплітання долі родом зі Львівщини внесли до переліку національної спадщини України. Це давній звичай, який започаткували на Жидачівщині. Його проводять за день до весілля. Під час обряду заплітають косу дівчині та символічно плетуть вінок із барвінку, який попередньо освячують. Це востаннє заплітають дівочу косу перед одруженням та дорослим життям, бо далі наречена плете вже самостійно свою жіночу долю. Найчастіше скріплює барвінок у вінок хрещена мама або жінка, у якої щасливий шлюб, не можуть сплести долю розлучені або ж вдови. Далі батьки нареченої перекидають вінок з верхівки короваю на голову. У деяких випадках для того, щоб одягнути віночок, наречений повинен викупити його. Також в цей момент звучать українські народні пісні. Обряд став 11-тим елементом зі Львівщини, який включили до національного переліку культурної спадщини. А раніше до нього увійшли такі унікальні традиції, як яворівська дерев'яна забавка, яворівський пиріг, різдвяна сферична звізда Жовківщини, надсянська говірка, глинянський візерунковий стиль, городоцький шов, дзвонарство, бойківська писанка, засипана капуста Жидачівщини та сокальська сорочка. Ірина Желізко, Інеса Русінко, телеканал «Перший західний».